Євангеліє від Марка. Нема нічого таємного, що не стало б явним, і нічого не бува заховано, що не виявилося б.
А якщо тайна не розкрита, то рано чи пізно до неї знову повертаються. З архівних справ здувають пил і намагаються розгадати те, про що роками мовчали. Сьогодні ми розкажемо не про події сьогодення, а про скелети у шафах. Рекетири 90-х, збори, боротьба за ринки, замовні вбивства. Через викрадення бізнесмена у 2016-му ми повернемось у лихі 90-ті.
Більшість взагалі відмовлялася говорити про от події 90-х років. Не хочемо наражатися на небезпеку. І, чесно кажучи, я, ну, бачу такі ставлення, ну, почав потроху розуміти, що 90-ті не так вже остаточно закінчилися в Сумах.
Що об'єднує події 20-річної давнини і сучасності? Дивіться далі у нашому журналістському розслідуванні. Суми 97-й. Місцеві газети пишуть про загибель принцеси Діани, Марію Деві Христос, яка вийшла на волю після кількох років ув'язнення, жителя Есбуди, який прийняв участь у зйомках програми «Поле чудес», про президента України Кучму, який побував з робочою поїздкою на Харківщині, народного депутата України Юлію Тимошенко, яка очолила тіньовий уряд, віялові відключення світла. Як і сьогодні у заголовках писали про енергозбереження, та були і свої особливості у 97-му. Поряд з обкладинками про битви за врожай з'являються статті про бомжів, які, як пишуть журналісти, стали неотъемлемой частью городской среды. А на сесіях міської ради обговорюють підліткові угрупування. Так, депутат міської ради Олег Медуниця заявив, що корінь зла треба шукати не в малолетках. Рэкет, которым занимаются подростки районных группировок Роменки, 10-12 микрорайонов и так далее, явно мешает преступным группировкам контролировать те же рынки. Подростковые группировки становятся помехой для взрослых преступников, поэтому-то им противопоставлены натренированные борцы.
Газета «Ваш шанс» пише: «Такое впечатление, что все мы живем сейчас в особо опасной зоне. Теракты, заказные убийства, взрывы в подъездах, рэкет». Та крім загальних фраз про самі злочини, журналісти майже нічого не писали. Так, ані слова ми не знайшли про страшну знахідку у водосховищі 4 листопада 1997 року. Єдину згадку про цей злочин, а саме коротенький абзац, ми знайшли у книжці Владислава Івченка «Лихі 90-ті. Як не сумували Суми». Це автор книжки «Лихі 90-ті» Владислав Івченко.
Це гучний випадок, і ну, мені здавалося, що про це там мусило б говоритися. Але я перший раз про це почув, і в газетах зовсім про це не було.
Ну, ви в газетах.
Саме про розділ от про злочинність 90-х найбільше було, коли люди підходили, потім казали, да все класно, там же ж можна було. Я кажу, а от ви б розповіли. Ні, я б не розповів, але от я знаю людей, чи я знаю це. Ну, кажу, ну от бачите, я ж не можу вигадувати і писати щось оце. Ну, на жаль, людей, готових про це розповісти, навіть зі змінними іменами. Я ледь-ледь знайшов кількох там, ну, співробітників, які готові були щось розповісти, і те видно було, що як вони дуже так обережно, дуже так підбираючи слова, про це розповідали. Всі люди, як тільки заходив на цю територію, одразу якесь це красномовство у них закінчувалося, і вони починали такі бути напруженими, те, що називається, ну, фільтрували базар. І це для мене було дуже дивно, бо я думав, що скільки часу вже пройшло, і вже можна це розповідати, знаєш, кажу, як у музеї.
Це Володимир Кузьменко, співробітник сектору комунікацій Головного управління Нацполіції Сумщини. Саме він розказав автору книжки про події 97-го. У 90-ті ви вже працювали в міліції, а саме у Центрі громадських зв'язків УМВС України в Сумській області. Що пам'ятаєте про ті роки у Сумах?
Не можна сказати, що у 90-ті на Сумщині був прямо таки бандитський рай. Справді, тяжкі злочини траплялися. Наприклад, працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС України в Сумській області десь у 96-му, здається, році вилучили цілий арсенал зброї. Там були і автомати Калашникова, і навіть автомат УЗІ, що дуже так мені запам'яталося. Також трапився такий тяжкий злочин, вбивство людини. В ставку на околиці міста Сум було виявлено обезголовлене тіло.
Ставок на Веретенівці, біля дамби. Місцевий житель рибалить. Відчуває, на гачок потрапило щось важке. Коли витягнув, побачив ось таку сумку. У ній була ще одна. Коли чоловік відкрив її, побачив картину із фільму жахів. Тіло людини без голови, рук та ніг.
Відразу ж була порушена тоді ще кримінальна справа, в рамках якої було оглянуто тіло, і на ньому знайдено на тулубі безпосередньо знайдено 15 ножових поранень. Окрім того, було встановлено, що розчленування відбувалося вже посмертно. Однак причину смерті встановити не вдалося.
Міліціонери, які приїхали на місце знахідки, запідозрили, це може бути тіло зниклого рідного брата тодішнього зятя Анатолія Єпіфанова, який у 97-му очолював Сумську облдержадміністрацію. Його зятем був Віктор Скринник, який разом із рідним братом Василем займалися ринками у Сумах.
За індивідуальними прикметами родичі та медичні працівники впізнали в ньому зниклого 9 вересня цього ж року Скринника 1960 року народження.
Основних версій у справі було дві.
Зокрема, перевірялася причетність бізнес-партнерів Скринника.
У 1997-му бізнес-партнерами вбитого Василя Скринника були Юрій Дубенко і Євген Овсієнко. У 2017-му обидва фігурують у справі про зникнення іще одного їхнього бізнес-партнера Сергія Білослюдцева, якого викрали у квітні 2016-го. Але тепер вони по різні сторони барикад. Євген Овсієнко потерпілий в епізоді про вимагання викупу за повернення Білослюдцева. Юрія Дубенко ж прокуратура підозрює у вимаганні викупу і організації викрадення Білослюдцева. На годиннику 8:20 ранку. Саме в ці хвилини 12 квітня 2016 року Сергій Білослюдцев повертався додому. Він відвіз доньку до школи і на своєму авто під'їхав до свого під'їзду. Тут на нього вже чекали. Четверо невідомих силоміць витягнули Сергія з авто, перетягнули до свого мікроавтобусу і уїхали в невідомому напрямку.
Когда Сергея Белослюцева украли, там ну, была такая ситуация. Только его воруют, дают ему телефон, он звонит мне, говорит: «Женя, рассчитайся с Орловым».
Володимир Орлов – це колишній начальник Сумської митниці. Що вам відомо про цю ситуацію і чи справді ви маєте відношення до викрадення підприємця?
Хочу сказать, что про эту ситуацию я слышал из средств массовой информации. Для меня она была тоже, ну, большим удивлением про то, когда его выкрали. И моя фамилия всплыла, потому что, ну, сотрудники прокуратуры меня об этом проинформировали. И я вызывался на допрос, допрашивался процессуальным руководителем прокуратуры Сумской области. Дело в том, что Белослюцева вообще я не знал. Я знал Овсиенко, который в видео, да, говорит о том, что якобы деньги там передавались там для меня или там брались для меня. Дело в том, что Овсиенко осуществлял внешнеэкономическую деятельность в мою бытность начальником Сумской таможни. Я помню его предприятие. Она не всегда была законной. Таможня отправляла запросы, приходили ответы со стран экспорта, что суммы были существенно занижены, которые они платили на таможне. Поэтому возбуждались уголовные дела и по неуплате налогов, и по фиктивному предпринимательству. Это насколько я помню.
Шли тогда потоки, ну, такие интересные времена были там, ну, при Януковиче там что-то там разрешилось завозить, что-то не разрешилось, это все проходило неофициально. Поэтому приходилось идти получать консультацию, ну, как нам работать, чтобы, ну, как бы все там нам палки в колеса на тот момент не ставили. Мы пошли к Орлову на прием, рассказали, что мы фабрика, он обратился в Киев, дал понять, что это не какие-то там это, а это производство. И таким путем к нам эти контейнеры ехали, мы их растамаживали в Сумах.
Почему моя фамилия туда, скажем так, вписалась, я сказать не могу.
Так Орлов як причетний чи не причетний?
К этому, к выкрадению Белослюцева, я считаю, что не причетный.
Ну а для чого тоді?
Смотрите, получилось просто как. Ну, я не могу рассказывать тайны следствия. Ну, смысл был какой, что вот, ну, ворует Белослюцева, типа это сделал Орлов, и якобы этот Дубенко потом начинает с Орловым встречаться, там договариваться, ну, решать эту проблему. Ну, это так вот, это ну, 50 тысяч долларов так тоже бралось. Он же мне рассказывал, что взял и Орлову передал.
Нагадаємо, Дубенко – це третій бізнес-партнер Білослюдцева і Овсієнка. Останній написав заяву до прокуратури, що Юрій Дубенко вимагав і отримав від нього 50 тисяч доларів за викуп Білослюдцева.
Первое, есть подозрение, что ты украл Белослюцева, раз. Второе, ты взял 50 долларов, 50 тысяч долларов, куда они все-таки делись?
Никогда в жизни не было ссор. Приезжали, вот там Белослюцева жена, 4 месяца жила у нас дома, училась, она там на какого-то визажиста, 4 дома жила. Кормили, поили, и Белослюцев приезжал, и все приезжали. С собачками, ну со всеми приезжали. А причина, ну, причины. Смотрел, как Орлов выступал там, на которого, ну, с которым, в принципе, я и не знаком. Овсиенко в интервью говорит о том, что я прибежал решать вопросы, но это легко проверить. Он мне позвонил и говорит: позвони Орлову, встреться. Он мне позвонил, Овсиенко мне. Потом я говорю, я не знаю телефона. Овсиенко мне сбрасывает номер телефона Орлова и просит встреться с ним, пожалуйста, в Киеве. Я звоню Орлову, один раз встретился с ним. Говорю, Овсиенко просил вот то-то, то-то сказать, если есть какие-то проблемы. Он говорит, я ничего не знаю, больше встречаться с тобой не буду. Все. Я это передал Овсиенко. Почему он такие вещи говорит? Ну, Орлов говорит, что <laughs> если ему свысока смотреть, да, то все просто. Один пропал, другой в тюрьме. Я дохода сейчас с предприятия не получаю. То есть никакого дохода не получаю. Получается, наверное, Белослюцев тоже не получает. То есть все, что было на троих там. Я только сейчас начал разбираться, вот там, ну, интернет и все, что там они контрабанду завозят, там, растамаживают там, по заниженным коэффициентам, завозят ткани, а растамаживают как сырье для предприятия.
Та Євген Овсієнко стоїть на своєму. Стверджує, 50 тисяч доларів викупу за Білослюдцева передав Дубенку через спільного знайомого Андрія Шоколу та його дружину нотаріуса Наталю Шоколу.
Она работает нотариусом на девятке, Шокола Наталья Анатольевна. Оставил ей на сохранение, и потом на следующий день, ну, Шокола отвез в Киев их.
А якусь розписку там,
Не, ну, смотрите, ну, если как бы, ну, жизнь человека решается, какая расписка, яка это, ну.
ну, а не могла вона там не передати?
Не, она передала. Потом же я на следующий день поехал в Киев сам с Дубенко встречаться, ну, по этому вопросу. А Шокола поехал отдельно. Я что с собой деньги не взял, потому что, ну, возможно, были, я же как бы тоже был подозреваемый, ну, в этом деле. И, возможно, были обыски. Просто если, например, произошел бы обыск, эти деньги нашли и изъяли, то, ну, это могло попрепятствовать процессу. Поэтому я и отвез туда это Наташа и попросил Андрея отвезти.
Шокола Наталя Валеріївна, хотів би взяти у вас інтерв'ю з приводу ситуації то щодо передачі грошей за викуп Білослюдцева.
Да.
Ви б могли б сказати нам пару слів?
Ні, не можу.
Ну, а хоча б був такий факт? Передавали вам гроші?
Ви зараз про що розмовляєте? І яку я інформацію должна вам дати? Ви можете йти в слідство, ви можете звернутися до следователя, і пусть він вам розказує цю інформацію.
Ну, ні, просто я вчора розмовляв з Овсієнком Євгеном. Він сказав, що 50 тисяч доларів передав вам, щоб ви передали Дубенку.
Слухайте, можете з Овсієнком, от хай він вам і розказує всі деталі всяких там мислей його. Всю інформацію я давала следователю.
Тобто,
Дополнительно в мене немає ніяких, особливо для преси.
Шокола Андрій Анатолійович, я хотів би взяти у вас інтерв'ю щодо передачі грошей за викуп Білослюдцева.
Да.
Я зустрічався з Овсієнко Євгеном, він сказав, що передав гроші 50 тисяч доларів вашій дружині, а потім ви начебто передали Дубенко. Це так?
Нет, це выдумки его, как бы. <coughs> Це совсем не так, мои показы есть у слідчого прокурора.
Тобто ви не передавали гроші Дубенко?
Ну как я могу их передать, если их не было?
Тобто Овсієнко вам нічого не передавав через дружину?
Ничего не передавал, платил мне кошты за то, чтобы эта выдумка везде вот так вот распространялась.
Платив вам кошти?
Конечно.
Тобто, які кошти? Які суми?
Тут в неделю платил мне финансы
Скільки?
в размере 5000 гривен.
5 тисяч гривень?
У неделю. Каждую неделю платил мне 5000 гривен. За то, чтобы вот это вот распространялось, что якобы были кошты.
І ви їх отримували, я так розумію.
Я 5 тисяч гривен каждую неделю отримував.
І підтверджували цю версію.
Да, і підтверджував цю версію по его просьбе, по просьбе Овсиенко.
А тепер у вас що, угода закінчилася?
А потом у нас он постоянно пьяный, выпивший, у нас скандал, и все, и угода закінчилась. Теперь уже бессмысленно говорить неправду, теперь уже говорю правду, что такого не было, это была выдумана его ситуация.
А ви цю неправду кому казали? Слідчим чи кому? Чи пресі?
Не, вот именно слідчому я правду пришел уже, потому что мы уже поссорились.
Так, а коли перший раз він заплатив вам?
5 тысяч гривен?
Так.
Ну, сразу на следующий день после зникнення.
Ну, потом, конечно, после всей этой истории мне рассказывают, что ничего не брали, ничего не отвозили. Но это пусть будет на их совести.
У зв'язку з тим, що у кримінальному провадженні стосовно зникнення підприємця Сергія Білослюдцева фігурують ті ж особи, що й в справі про вбивство бізнесмена Василя Скринника, слідство знову вивчає події 20-річної давнини. 4 листопада 1997 року в місті Суми знайшли тіло людини без голови та кінцівок. Це кримінальне провадження, наскільки мені відомо, наразі ця справа є нерозкритою і вона вже 20 років як розслідується. Так чи це не так? І розкажіть на сьогодні, які обставини.
Досудове розслідування за вказаним фактом триває. Процесуальне керівництво здійснюється Сумською місцевою прокуратурою. Орган досудового розслідування – це Сумський відділ поліції.
Як і по всій Україні, у Сумах тоді працювали так звані бригади, злочинні угрупування. За що вони воювали у нашому місті?
Ну, звичайно, за розподіл сфер впливу, за те, щоб підм'яти під себе якийсь бізнес, який тільки тоді зароджувався, скажімо так. Ну і, звичайно, за ринки. На ринках теж процвітало багато злочинів траплялось. Деякі підприємці, які працювали на ринках, стикалися з рекетом. Стикалися з рекетом, коли зловмисники вимагали у них гроші, погрожували спалити їхній бізнес, там іноді навіть били людей.
В прокуратурі розповідають, саме ринками займався вбитий Василь Скринник.
Це комерційна діяльність, він був власником і засновником декількох товариств, тобто пов'язана з, скажімо так, з торгівлею.
З ринками сумськими, так?
Зокрема, і з ринками.
Ну, работали там же совместные были, ну, СКД рынок, Курский рынок, Девятка рынок, ну, мы там вот это занимались. Старался заниматься всеми, что деньги приносят, как в 90-х годах. Ну, в 95-м году учился в спортивном интернате в этом, Херсоне. Закончил его, ну, там был, в принципе, в сборной Украины, ну, денег на тот момент никто не платил. И вернулся в Сумы и начал заниматься, стараться бизнесом, ну, там, где можно зарабатывать деньги. У нас была какая политика, ну, наша именно, ну, вот именно Потупало Дима, там, ну, Дубенко на тот момент. У нас, ну, был свой бизнес, да, ну, в который мы, ну, там всякие были, знаете, там пребывания, крышевания. Если к нам кто-то подъезжал, говорит: ребята, мы никому платить не будем. Это наш бизнес, мы работаем, спокойно занимаемся. И все. Вот это была наша политика. Скрынник больше общался с Дубенко и с Потупало Димой, которого взорвали в 97 году в подъезде.
Про вбивство ж Василя Скринника, тіло якого знайшли 4 листопада 97-го року на Веретенівці, Євген Овсієнко розповідає.
Я проходил свидетелем по этому делу. Был тогда задержан, 2 месяца сидел в СИЗО, потом меня отпустили. Претензий к правоохранительным органам ко мне никаких нет, не было.
А Дубенко?
Дубенко тоже.
Із матеріалів кримінальної справи 1997-го. Встановлено, що між 9 та 10 ранку 9 вересня 1997 року від ринку на вулиці Інтернаціоналістів від'їхав автомобіль ВАЗ-2105 червоного кольору під керуванням Овсієнка Євгена Федоровича. В салоні автомобіля знаходився Скринник Василь Петрович. Овсієнко ЄФ пояснив, що висадив Скринника ВП на вулиці Металургів. У той же час свідки стверджують, що бачили цю машину на перехресті проспекту Курського і вулиці Лесі Українки.
Я там был, как, ну, там, ну, виделся в этот день с вот этим человеком. Ну, как его там, Скрынник, да. И я как бы как стал как один из основных свидетелей. И просто уже дошло до того, что, ну, как меня там допросили, я рассказал, ну, это я уже так помню эти дни, все как посекундно, что я какое время проводил. Потом я выхожу на улицу, ко мне подходит, ну, там какой-то молодой человек, говорит: дай закурить. Я говорю: ну, я не курю. Так, ну, быстро сбегал, купил магазин. Я говорю: <laughs> товарищ, ты, наверное, милиционер, хочешь мне этот, что-то, хоп, меня сразу арестовывают на 15 суток.
Із матеріалів кримінальної справи 1997-го. Під час обшуку в квартирі Білослюдцева СА знайдено мішок із слідами крові. За результатами експертизи, кров групи АБ на мішку співпадає з групою крові Скринника ВП.
Перевірялася причетність бізнес-партнерів Скринника, однак слідством не було здобуто достатньо вагомих доказів щодо вчинення якоїсь конкретної особи цього злочину. У 2013 році вказані відомості були внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом умисного вбивства. На даний час цей злочин вважається нерозкритим.
Скрынник больше общался с Дубенко и с Потупало Димой, которого взорвали в 97 году в подъезде.
Дмитра Потупала підірвали у цьому під'їзді. Він загинув за 2 місяці до зникнення Василя Скринника у липні 97-го.
Наступне повідомлення Центру громадських зв'язків Управління Державної пожежної охорони в області.
Сьогодні о 15:40 на центральний пункт пожежного зв'язку надійшло повідомлення про вибух, який стався в одному з під'їздів будинку номер 22, що по вулиці Космонавтів. 24-річний юнак, який мешкає в цьому під'їзді, постраждав під час вибуху при вході. Парубок займався комерцією. Свідки, а також 13-річний брат постраждалого стверджують, що одразу після вибуху непритомного юнака відвезли до лікарні на приватному авто ще до прибуття швидкої допомоги. Першими на місце події прибули пожежники, але вибух стався без послідуючого горіння, тож зараз на місці працює слідча група.
Чи перевіряли, і наразі, так розумію, цю справу 97-го року прокуратура Сумської області витребувала для ознайомлення в рамках кримінального провадження, яке розслідується за фактом викрадення бізнесмена Білослюдцева. Коли дивилися ці матеріали справи, чи перевіряли, є зв'язок і взагалі чи піднімали про зв'язок з вибухом, який стався за кілька місяців до загибелі Василя Скринника, а саме вибух, який був на проспекті тоді Космонавтів 22, коли у під'їзді власного будинку вибухнула вибухівка і загинув сумчанин Потупала, який був пов'язаний бізнесом із Скринником.
В рамках провадження було встановлено дві особи, які причетні до цього злочину. На даний час вони перебувають в розшуку. Це мешканці Автономної Республіки Крим, і вони зараз розшукуються.
Тобто ніхто з них не був затриманий?
Ні, ні. Були встановлені ці особи, є їх прізвища, є їх координати, однак вони переховуються від органу досудового розслідування і зараз перебувають в розшуку. Це Кандабаров СМ та Саєвський ВА, які з 3 листопада перебувають офіційно в розшуку.
З 3 листопада?
97-го року.
Тобто це люди, яких підозрюють на сьогодні?
Так, це люди, які встановлено, що вони причетні до замаху на вбивство, безпосередньо до вбивства цього громадянина.
А інформація про те, живі вони чи...
У нас відсутня така інформація.
Тобто 20 років вони переховуються?
Так.
Правоохоронці вважають, що вбивства Дмитра Потупала і Василя Скринника у 97-му можуть бути пов'язані із перерозподілом сумських ринків. Спочатку ринки 9-го мікрорайону, СКД та Курської контролювали разом Василь Шептун, відомий у 90-х як Пончик, колишній зять Анатолія Єпіфанова Віктор Скринник разом зі своїм рідним братом Василем Скринником, відомі як Скрипаки, Дмитро Потупало та група борців Юрія Дубенка, до якої входили Євген Овсієнко та Сергій Білослюдцев. Потім вони стали ділити сфери впливу, і почалася війна, у результаті якої кілька людей загинуло, на декого були організовані замахи. Сьогодні ринки на Дев'ятці та СКД контролює Василь Шептун через свою дружину. А ринок на Курській через свого батька контролює Юрій Дубенко.
Історії тих, хто у 90-ті в погоні за великими грошима вів бізнес на межі з криміналом, у 90-х і закінчились. Це могила Дмитра Потупала, якого підірвали у під'їзді будинку на проспекті Лушпи. Долі ж тих, кому вдалося вижити у 90-х, склались по-різному. Хтось пересів у владні кабінети, хтось продовжив займатися бізнесом. А є й ті, що з власних БМВ і Мерседесів пересіли на хазяйські машини і пішли таксувати. Бо зрозуміли, чим тихше їдеш, тим довше проживеш.
Це була програма «Під прицілом». В наступному випуску ми розкажемо про боротьбу лікарень за будівлі на Ковпака 18.
Проект на 400 мільйонів гривень платників податків. Чому на приміщення, призначені для психоневрологічного диспансеру, претендує обласна клінічна лікарня?
Дивіться нас щочетверга о 19:30.
І щонеділі о 21:30.